Друзі, мої вітання. Залишилось у продажу два будинки по переулку Трояндовому, номер 2 та номер 3. Вони мають площу 90 квадратних метрів. У нас закрита територія на 8 будиночків, автоматика ворота, прибудинкова територія вся виконана. Ходімо, подивимось. На першому поверсі у нас вхідна зона, тут може бути гардеробна. Далі переходимо у кухню-студію. Досить велика, простора, сонячна. Є у нас котел. Задній дворик ось такий, досить він гармонійний, невеличкий, але досить гарний. Уже зроблена зона барбекю. У нас таке підсобне приміщення. Є погріб. Нагадую, у нас всі центральні комунікації: газ, світло, центральна водичка і центральний водопровід. На другому поверсі можна зробити вихід на чердак, його також задіяти. Зліва, ліворуч у нас може бути гардеробна і дві великі кімнати. Одна, друга і санвузол.